Багато артистів сьогодні зібралося, і от, як завжди, ефектно, класно, в своєму, звісно, японському стилі. Uliana Royce, привіт-привіт.
Привіт, привіт.
Як настрій?
Все супер, я дуже рада, що я тут.
Яка твоя ціль сьогодні на цьому заході?
Взагалі-то це благодійний захід, ми збираємо кошти, і я дуже рада, що я тут. Ціль саме моя – це просто подарувати свою енергію, свою радість людям, які тут зібралися.
Слідкую за твоїм інстаграмом. На деякий час випала з початку війни, взагалі з інстаграму, поїхала з країни, повернулася і зараз наново починаєш. Складно?
Взагалі-то це було велике подорож, мандрівка по Європі, по Україні. Зараз повертатися, звичайно, складно, коли в тебе такий був відпочинок, відпочинок, незрозуміло, що взагалі робити, за що узятись. Саме тому і повернулась, бо тут легше працювати, тут все рідне, тут все зрозуміле. І зараз вже так, вже працює, вже все класно.
Що твоїм фанатам, що саме людям, які стежать за твоєю творчістю, очікувати в найближчому майбутньому від тебе?
Ну, я вже записую дві пісні нові, тому, мабуть, саме цього треба чекати.
Як скоро вони вийдуть? Давай відкриємо трішки занавіс і скажемо: завтра слухайте нас на Ютубі.
Боже, я дуже хочу, аби це сталося до Нового року, але ви ж самі знаєте, творчі люди – це така нерозберіха. По-перше, треба їх спочатку записати.
А, тобто вони ще в планах.
Вони текст написаний, музика майже є, а запису ще не було.
Чудово. Ну і побажання всім нашим воїнам ЗСУ за те, що вони роблять, за те, що у нас є можливість сьогодні тут зібратися.
Я дуже рада, що ви в нас є. Я дуже вам вдячна за те, що я можу спокійно виходити з дому, жити в своїй квартирі. Усього вам самого найкращого, сил вам, і ми в вас віримо. Дякую.
Дякую.